Це народжується десь у горлі і внизу мого живота. Розриває посохлі вени, неначе весняна вода, і торкається шкірою до шкіри. Тепер ця шкіра моя. І я дивлюся на себе і на нього. Чому я? Я ж остання з тих, хто готовий засинати з краю, бо щоночі втікаю, зникаю, злітаю, вмираю, виростаю і вибухаю. І тоді мене дві. Я дивлюся на себе і на нього. Чому він? А він рветься під моїми ребрами, ніби свіжий шов. Я прийшов, каже він. Бачиш, я нарешті прийшов. Отакий поламаний, поранений, п'яний, отакий останній мудак. Але я прийшов до тебе нарешті. Не знаю, чому так. Тому краще мовчи, каже він. Прошу, тільки мовчи. Є речі, які стаються без очевидних причин. Я витягую зі свого дна всю ніжність і віддаю йому. Я не знаю чому. І не хочу знати, чому.